В ефірі Evening News у студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Київ готується до серйозного похолодання. Рада оборони столиці вирішила, що пункти зігрівання працюватимуть цілодобово, щоб в надзвичайних ситуаціях кияни мали негайний доступ до тимчасового прихистку. Також перевірять, чи укомплектовані ці пункти й заклади охорони здоров'я. До того ж, у місті проведуть перевірку систем опалення, щоб ті не замерзали. На засіданні затвердили алгоритми координації дій сил оборони, правоохоронних органів та інших служб, щоб ефективно реагувати на можливі загрози. Зауважу, цими вихідними термометри в Києві можуть показати 15 градусів морозу. На аварійній ділянці синьої гілки столичного метрополітену до тунелів і далі потрапляє вода. Щоби тимчасово покращити ситуацію, там встановили посилювальні конструкції. Але це не гарантує, що вони будуть ефективними проти утворення нових тріщин, попереджають фахівці. Експертиза, яка має визначити причини руйнувань у підземці, триватиме ще близько 2 тижнів. Аналітики Інституту судових експертиз запросили перелік проєктної, виконавчої та іншої необхідної документації. Насамперед, комісія має визначити причетність посадових осіб, які відповідають за експлуатацію та утримання тунелів у належному технічному стані. Якщо український бізнес стає на службу ворога, до такого бізнесу приходить Служба безпеки України. Правоохоронці розкрили схему постачання засобів тактичної медицини до Росії за участю української компанії. За даними розслідування, протягом останніх 2 років київське підприємство відправляло до РФ партії медичних засобів. Нелегальний маршрут пролягав через одну з європейських країн, де фігуранти створили підконтрольну фірму. Вона замовляла товар нібито для продажу в Євросоюз. Насправді ж медичні засоби опинялися в індивідуальних аптечках рашистів та російських військових шпиталях на тимчасово окупованих територіях нашої держави. Один із засновників компанії вже отримав запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Водночас у самому підприємстві претензії СБУ відкидають, кажуть, свої інтереси захищатимуть у суді. Гендиректор компанії заявив, співпраця з Росією була повністю зупинена в лютому 2022 року. Натомість європейські фірми – давні клієнти, а не прокладки постачань для Москви.
Водночас Служба безпеки України встановила, що український бізнес окупантів не лише лікує, а й годує. У Києві затримали власника великого агрохолдингу, якого підозрюють у співпраці з росіянами на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Його компанія, як помітили в СБУ, регулярно переказує значні кошти як податки до бюджету окупаційної адміністрації Росії. До того ж, за інформацією слідства, це агропідприємство надає російським військам складські приміщення в Каховському районі Херсонської області. І зберігають вони там аж ніяк не врожай, а озброєння й техніку. Під час обшуків правоохоронці виявили докази співпраці з агресором. Зловмисникові загрожує до 12 років позбавлення волі. Тим часом росіянин організував в Україні гральний бізнес. І не десь, де нині немає української влади, а під Києвом. Підпільне комп'ютерне казино облаштував в орендованому приміщенні в Переяславі, ще й наняв трьох працівниць. Охочих до легких і швидких грошей клієнтів до закладу пускали лише за особистою рекомендацією знайомих, ще й за попереднім дзвінком. Та це не вберегло прибуткову справу від візиту правоохоронців. Слідчі прокуратури, окрім доказів незаконної діяльності, вилучили під час обшуків ще й паспорти країни-агресорки. Кияни виступають за збереження будинку Замкова. Відповідну петицію зареєстрували на порталі КМДА. Нагадаю, столична влада продовжує його руйнувати заради чергового торговельно-розважального центру. Протягом минулого року в будівлі вже розібрали дах, роботи не зупиняються і зараз. У грудні земельна комісія Київради проголосувала за те, щоб вилучити будинок Замкова зі списку пам'яток історії і передати ділянку, на якій він стоїть, під будівництво. Зведений наприкінці 19 століття в стилі класицизму, будинок належав адвокату Семену Замкову. Донедавна в ньому було комунальне житло та архів суду. Київпастранс вирішив пояснити, навіщо під час Великої війни оголосив тендер на скляні зупинки. Комунальне підприємство стало об'єктом критики через цю закупівлю майже на 8,5 мільйонів гривень. Угоду назвали страхувальною. Мовляв, усе, щоби зарезервувати нові зупинки, якщо будуть пошкоджені наявні. У заяві КМДА зазначено, що на сьогодні жодної замовлено не було, а після закінчення терміну договору він анулюється автоматично. Щодо матеріалу павільйонів зі скла, у Київпастрансі стверджують, що це базовий матеріал для всіх нових зупинок у Києві та інших європейських містах. Зауважимо, що на сторінці тендеру в системі «Прозоро» зареєстровано кілька звернень до Держаудитслужби зі скаргами на цю закупівлю через її недоцільність.
А от тендер на 27 мільйонів гривень на ремонт парку на Оболоні виявився не страхувальним, а справжнім. У Києві закінчують роботи на Йорданському озері. Підрядник ще має зробити екодоріжку і дерев'яне покриття на набережній. Торік у травні Київзеленбуд оголосив тендер на капітальне оновлення цієї території, а в червні уклав угоду майже на 10 мільйонів гривень. Йшлося про демонтаж, встановлення освітлення, облаштування нових пішохідних та велосипедних доріжок. І ще за місяць було оголошено ще один тендер на продовження ремонту за 17,5 мільйонів гривень. За ці гроші треба було створити нову дитячу зону з містком і столиками та паркову зону з газонами й квітниками. Киян закликають відмовитися від купання у водоймах на Водохреще 6 січня. Посадовці комунального підприємства «Плесо» зазначають, скупчення людей агресор може використати для провокацій. Водночас відзвітували, водойми столиці перевірили на безпечність, відповідність санітарним нормам та радіаційний фон. Кажуть, усі показники відповідають вимогам. Відзавтра на столичній Деміївці додасться транспортних головоломок. Цього разу не підземних, а надземних. З'їзд з бульвару Миколи Міхновського в напрямку проспекту Валерія Лобановського перекриють. І все ж без метро не обійшлося. Заходи пов'язані саме з просіданням ґрунту біля станції Деміївська та необхідністю ремонту. Доки дорогу зміцнюватимуть, об'їздити цю ділянку доведеться через Саперно-Слобідську. У КМДА припускають, терпіти чергові незручності доведеться аж до літа. А поки в метро ще є станції, які працюють, хтось має возити пасажирів. Тому Київський метрополітен оголосив набір на курси машиністів електропоїздів. Навчання розпочнеться наприкінці місяця і триватиме 28 тижнів. Програма охоплює як теоретичний блок, так і практичну частину. Чекають повнолітніх претендентів із хорошим здоров'ям і любов'ю до метро. Зарплата машиніста підземки стартує від 33,5 тисяч гривень. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.